Мама в Італії, тато ще далі, а в Україні пробились конвалії. Скоро за вікнами мамине свято. Я вже навчився читати, писати. Я вже навчився читати і писати. В темному місті не розгубився. Скривдити мали, якось відбився. Я вже дорослий, каже бабуся. Я навіть ночі тепер не боюся. Я навіть ночі тепер не боюся. Собі сам виростаю без родини, собі сам, не по дням, а по годинам раду дам собі сам на маленькій батьківщині, собі сам. Мама і тато приїдуть на свято, і зо днів 5 буде всього багато. З хати до хати, з гостей в гості. Боже, якби їм усе удалося. Боже, якби їм усе удалося. Мама в Італію, тато у наймі. Вже відцвіли чорнобривці і мари. Грюкає в домі китайська дорога.
Сам по собі, сам по собі, собі допомога. Сам по собі і собі допомога. Собі сам виростаю без родини, собі сам. Не по дням, а по годинам раду дам собі сам на маленькій батьківщині, собі сам. Отут в Тернополі збірник «Волинський народний хор». Ну, і там є моя пісня, вони виконують «Жив та був собі козак». Але саме цікаве, що цю пісню виконують 16 колективів, і всі по-різному. <laughs> Волинський народний хор як Волинський народний хор. Брем Стокер, як рок-група, вона виконує її по-іншому. «Чорні черешні» її виконують по-іншому. Значить, тріо «Лебідь» київський по-іншому, ну і так далі. Всі, хто їх не береться, але вони всі, не бійтесь віддавати тексти. Тобто <laughs> кожен з неї почує, але все рівно, якщо яку ви мелодію туди заклали, така вона і буде. Скільки б аранжувань не робили, вона все рівно.
Ну, із тих всіх колективів, який найбільше подобається?
Мені «Чорні черешні» більше всього подобається, але я вам нагадаю, про яку пісню йдеться мова. Жив та був собі козак, зірве голова, та сподобалась йому жінка другова, та сподобалась йому жінка другова, ніби й досі і не жив. Відшукав траву, попри Бога зворожив жінку другу. Попри Бога зворожив жінку другу. Довелось іти на Січ під хоругвами, гірко плакала в ту ніч жінка другова. Жінка плакала в ту ніч, жінка другова.
А сумно шабельки дзвенять, а пил та згарище, ідуть на ворожу рать два товариша. Ідуть на ворожу рать два товариша. Втроє більше ворогів, друг знесилений, пролунало поміж гір: «Прощай, милая». А пролунало поміж гір: «Прощай, милая». Козак коника обняв, б'є попругою, кулю на себе прийняв, яка другові. Кулю на себе прийняв, яка другові. Поверталися на Січ під хоругвами. Гірко плакала в ту ніч жінка другова. Гірко плакала в ту ніч жінка другова. От вона тут і про любов, і про чоловічу дружбу. Справжню. По житті жінки всі випадкові, а прожить не поле перейти. До тієї гідної любові увесь вік доводиться йти. Лиш вона одна буває поруч, як молитва в радощі й біді. Лиш вона надвоє твоє горе може смутком хустки розділить. Люди кажуть, що існує пам'ять, доки вдови плачуть, дзвони б'ють. Стало рідким винятком кохання, за коханим до Сибіру йдуть. За дощі знесе нестримна повінь, Власноручно зведені мости до тієї гідної любові увесь світ доводиться йти. Кожна зустріч — мрія і надія. Всі жінки — це попіл, кров і дим. І за них ми починали війни, і завзяття у змаганні Рим. Музика, гармонія і слово, сходження з простого полотна до тієї гідної любові. А така буває лиш одна.
Пане Олександре, до цієї п'єси так не вистачає тієї пісні. Якщо ви поділитесь, вона буде родзинкою.
Да.
Я вам подарую нашу книжку з Мельничуком.
Дякую.
Дякую вам, що ви прийшли до нас. Може, хтось втомився, може, хтось незадоволений. Ми, здебільшого, ми задоволені.